Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, на вихідних закінчилась KVK чотирьох корів. Наша гільдія ділилась на основу і рейди. Рейдам повезло більше, кори були наповнені, було багато цілей для зборів і соло гри. Цього KVK мені довелось грати на аккаунті зборщика з гарнющими статами і класнючим шмотом, тому відірвалась вже на всі 100. Наша гільдія зайняла 27 місце, набрали 5,5. Вітаю КФ. Гарний результат. Вітаю всі укргі, що потрапили в сотку. Це велика праця. Вітаю! А зараз поїхали, покажу вам найцікавіші моменти з цього KVK. Отже, початок і перша ціль ляр 200, 200 кілів, збор від мене, збір піхами. Готуюсь до виходу збору, прожимаю кріль, жмякаю всі бусти наявні. Зміна шмота і виходить наш звір. У цілі шмот не змінюється і у нас раствор заюзаний кріль. Гарна просадка. Дивимось по газеті 11,6. Залетіли по самі не балуй. Отже, наступний збір і ще раз піхота.
Що світлом запалала, відосики вона викладує добреньки, мов смолоскипи, там горять всі
Ціль досі спить і цього разу вже горить. Я виходжу звідти на осаді. І бачимо на цей час 36 лям фаланга стрільців, зносимо ще 6 лям. У цілі свої Т5, по 3 плюс кожного Т4 і по 9 кожного Т2. 4 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри. По газеті ще мінус 9 лям. У нас наступний збір. Цього разу йдемо кавой.
У нас багато побратимів, ще Україна не здалася. До перемог веде нас бравий Яремчук.
Наша ціль горить, а ми дивимось звіт. Залітаємо ще на 5 і 1 червоними.
Всім москалям, як добереться, скальпель зніме.
Швиденько наступний збір і ще раз кава.
Багато нас, у всіх є кулаки, ми переможем, бо набридло жить в омані, Еревія піде під буряки.
І цього разу залітаємо ще на 4,6, добиваємо луки під 0, залишається суто піхота і кава. До виходу готується наступний збір, цього разу йдемо кавою.
До перемог веде нас бравий Яремчук, киця Мар'яна нам наживо робить стріми, грозний той Яремчук, як Чинга.
І по звіту зносимо 10,8. Гарнющий звіт, залетіли дуже і дуже смачно. І далі фулкап добиваємо в соло, щоб чайкам не дістались солодкі кіли і бали. А у нас наступна ціль 700 міці, 17 кілів, ціль на запалі і пригаю по кору. Збір від мене, збір 956. Прожимаємо килими. І наша ціль робить РТП, а по звіту має 6 лям, мінус 3 і 9. Ставимо лайк, дивимось звіт. Багато Т4, мало Т2 і суто. Залишаються луки, отже, будемо добивати в соло. Знаходжу його на карті, прожимаю грифона, щоб повернути свої війська. Пригаю так, щоб він мене не бачив поруч. Вішаємо маячок, щоб нікуди не втікав від мене. І швидко біжимо робити соло піхами.
Лордів, ми українська гільдія.
Тільки я виходжу, він робить РТП. Бачимо на маяку недалеко встигає зробити ще один удар.
Киця Мар'яна нам наживо робить стрими, грозний той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям, як добереться, скальпель змійме.
І дивимось звідти. Першим ударом захожу на мінус 1,5 червоними, і другий вже залітає в 0. І найприємніше, коли ось такі запали добиваєш до нуля. Гарна ціль, гарнющі бали.
А у нас наступний збір, збір 424, ціль на запалі, 700 міці, 38 кілів, фіол, бойовий шмот. Прожимаємо килими і дивимось звіт. А було там 9 лям, клін стрільців, мінус 3. Залишається піхі кава, трохи луків, майже все Т4, дуже мало Т2. І поки там запал, встигаю повісити на нього ще один збір. Готуюсь до виходу, жму буст. Збір від мене кавою і готуюсь до виходу збору. Прожимаємо килими і долітаємо до цілі. Наша ціль горить і палає, вже бачу, хтось кидає на нього маяк. А ми дивимось звіт. Залітаємо ще на 4 і 9 червоними, залишається 1,8.
Бо набридло жить в омані, Еревія піде під буряки.
Фул луки і будемо добивати в соло. Тут я не достаю, бачу, вже хтось з наших іде. Ціль постійно пригає на РТП, але ось тут я встигаю зробити соло-атаку. Дивимось по звіту і тут вже в нуль. Отже, ще одна ціль і ще повне занулення. Приємно, йдемо далі. І у нас наступна ціль 956 збір. Наша ціль Ляртміці 50 кілів, стоїть на бойовому шмоті, виходить збір, прожимаємо швидкі килими, але це не допомагає. І так, я сиджу у в'язниці, тут вже настоящий бойовий шмот, трохи кращий. По газеті зносимо дуже мало, дуже неприємно посеред KVK сісти у в'язницю. Тому кличемо на допомогу нашого топ-зборщика. Збор 956, швидкі килими і так. Мій ак врятован, лідер повертається додому, а тут що? Просідає по міці, але не змінюється шмот. Не змінюється фала. На цей час 41 лям, фаланга піхоти, зносимо 4 ляма. У гравця по 3 плюс Т4 і по 11 Т2, навіть по 12. Неймовірний склад, 3 фама, free-to-play героїв, free-to-play фамільяри. Поки ціль спить, ще один збір, ще раз соляночка, і наша ціль знов горить.
Можу зробити висновок, що ціль пішла або стоїть на боті, і на цей час власник спить, а бот приймає наші збори. Отже, ще раз залітаємо на 4+, поки удари всі по Т2, ставимо лайк і так, прокидається аккаунт і ставить щит. Ну, мій ак врятован, тому операція пройшла успішно. А у нас наступна ціль 500 міці, трошки кілів, збір від мене, прочекали фалу, отже, збір луками-базуками. Прожимаю бустик і готуюсь до виходу збору.
Смолоскипи, там горять всі вороженьки. До перемог веде нас бравий Яремчук.
Виходить наш збір, ціль не змінює шмот, прожимаємо пару килимів і бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там аж 20 лям фаланга кавалерії. Залітаємо на 11 червоними, дуже смачно. Подивіться, у цілі один фам, бойовий, фрі-то-плей, все, ну, готувалась пастка, але не встигла. І на цьому KVK ми її добиваємо в соло під нуль. Багато цілі на цьому KVK ми добили в нуляку. Приємно, коли ти бачиш, що там вже нічого не лишається. А у нас наступна ціль. Ляр 400-700 міці, як ми вважаємо, спить на форті. Стоїть на бойовому шмоті. Прочекали фалу, збір піхоти.
Ми тверді та незламані.
Виходить збір, дивимося шмот, а шмот змінюється на гарнющу соляночку.
Бо набридло жить в омані.
І ми вибиваємо ціль з трави, отже, дивимось звіт. А було там всього 9 лям. Фаланга не змінюється, ми залітаємо йому в луки і майже всі луки під нуль. У гравця багато Т5, трошки Т4 і трошки Т2. Отже, дуже смачно, багато балів ось цієї цілі. Тут донатні герої, донатні фамільяри. Чого-то він в себе повірив, ще й Т5 вкріп, дуже і дуже смачно. А зараз трохи контенту від наших рейдерів. Отже, збір на кінзо, наша пастка буде приймати ось цього рижика. Бачимо, іде піхотою, майже фул астроліт, і так, у них повний раствор. У нашого гравця 28 лям, приймає на фаланги кавалерії, 1,6 червоними.
Багато Т5 зборів, гарнющий розмін, удар по Лукі Кава Т2, гарний прийом, гарнюща пастка. А далі збор на соло-пастку, яка заснула біля форта. Збір виходить. Ціль досі спить, не рухається і горить, і палає. Вибиваємо ціль з трави. Мало 12,4, клін стрільців 4,3 червоними. Врятували всіх, хто цього KVK потрапив у її полон. Більше ця пастка не гулялась на цьому KVK. Ставимо лайк і йдемо далі. А далі збір на цити, збір від Воріка.
Перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'яна нам наживо робить стрими грозний.
У циті 2,6 плюс борщик і бачимо, вибиваємо їх цити і отримуємо неймовірний звіт. Просто перевага неймовірна нашому боці, багато червоних, купа втрат, класнючий звіт. А у нас наступна ціль. Збір солянка 4-2-4. Дивимось, шмот не змінюється, і наша ціль горить і палає. Дивимось звіт. А було там 21 лям, фаланга піхоти, 3 червоними. У гравця свої Т5 по 2 плюс, майже по 3 кожного Т4 і по 4 плюс кожного Т2. І одразу наступний збір кавой.
Б'ємо ми ворогів,
Ціль горить, дивимось звіт.
реальність грою.
І цього разу залітаємо на 7,8. Дуже-дуже смачно. Вся піхота під 0. Наступний збір луками-базуками.
Киця Мар'яна нам наживо робить стріми грозний. Той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям, як добереться.
І залітаємо ще на 8,2. Залишається 2,1 для соло занулення. Отже, ставимо лайк і добиваємо в соло.
Багато нас, у всіх є кулаки, ми переможемо.
Ось так проходила наша KVK. А я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!